Я вітаю вас, друзі, в сьогоднішній ранішній сонячний день. На цілу ніч ішов дощик, тепер сонечко. І це означає, що грибики будуть наші дуже активно рости. Ми зайшли вже в лісочок, починаємо збирати. Так що, друзі, сідайте зручно, готуйте чайок, і ми починаємо наші пошуки грибиків. Перші два грибики я вже зміг знайти. Перший, бачите, в мохові тут. І манюнік тут, його брати не будемо. І другий грибик у нас захований в листочках. Ось такі два маленькі грибики починають наш сьогоднішній похід. Як незамітно заховався цей грибик. Ну, ми його замітили в листочках. Ой. Дивіться, який він красивий. Темненький. Трошки підгрижений. Ну, все ж таки грибик. Гарні два грибики замітив я, друзі. У лісочку. Перейшов я на нове місце. О, дивіться. Такі няшні. Один лопушок, а один ось такий. Бачите, темні. Темненькі такі гарні. Люблю такі грибочки. Ну тут де змішаний ліс. Тут, бачите, і буки є. Це буки. Ялиця спилена. Отако лишають, бачите. Кубки зразу пилили. Що треба, забрали, а то все лишили. О, де сидять, я знімаю ялицю, а тут <laughs> дикий грибик. Ха. Це теж добре. Дивіться, три грибочки красиві. Та таке ще за пару грибиків і у нас є хороша заправка до картошки в сметанці. Те, що змішані ліси, і у змішаних лісах всі ось такі грибики. Мене тягне магнітом до грибиків. Я обійшов ялиці з другої сторони і дивлюся, а то сидить красавчик. Вообще дуже красивий. Свіжий, молоденький. Навіть не ожидалося, що тут можна такі гарні знайти після людей. Дуже красивий. От і попалися, друзі, нам декілька грибиків, так як ми любимо збирати їх, коли їх багато на одному місці. От один. Ось де у нас чуть більший, вже такий мощненький. Другий грибик. Ось тут. Ну, третій є.
Три грибики. О, є ще, ще один четвертий, мій, мій малесенький. Так, я тут і лишу, так оце вже тут чотири є. Ох, які гарнюнькі, дивіться. А це да. Подивіться. Подивіться, де виріс. Прямо на грибикові виріс. Гриб на грибові. А це красота. Комарі заїдають, тако лиш став, і все, і вони зразу гризуть. Всі налітають, свіже м'ясо. Просто ужас, які комарі. В общем, друзі, десь скільки грибочків, шість грибочків знайшов на одному місці. Красиві, молоді, свіженькі грибики. На сонечку загорає білесенький грибочок. Десь який він красивий. Біленький, біленький. Ще не потемніла у нього шапочка. Дивіться, яка гарнюня захована в листочках. Свіжачок. Який милий грибочок. Підгризла йому шапочку трошки. Але красота. А цей грибик заховався, бачите, і від людей, і від дощику. Піднявся собі під листочками. Красивий. Це був недалеко від цього, бачите, вони навіть похожі. Дивіться, яка манюня тут захована. Лише шапочка стирчить. Красавчик. Дивіться, який він гарний. А що у нас тут? Дивіться. Так вроді навіть не примітно, щось, щось сидить там. А що у нас тут сидить? Ага, попався. Думав заховатися від нас. Дивіться, який грибочок. Більончик, більончик такий. Красавчик. Бачите, і в листочках так незамітно. Такі попадаються. Можна і пропустити. Дивіться, ще два є. От один. Один є. Ось тут другий.
Які красиві грибики. Всі молоденькі, всі, дивіться, стандартні. Красавчики. А тут у нас малесенький масик заховався. Подивіться, масюпусенький. Дивіться, масечка маленький. Які красавчики. Невеличкий, але дуже-дуже гарний. Дивіться, які гарні листочки у нас, правда? Такі зелені, такі красиві. А під листочками у нас тут опа! І сидить грибочок. А що там у нас там далі? Дивіться, що тут у нас далі. Ха-ха! Ще один грибочок. Тут дуже сильні ковалі лазають. Такі бігають, тако, дивіться. І зразу лізуть кусатися. Ми ж зайшли на їхню територію. Що це у нас тут таке? І ще один мосик чорненький. Грибочок. І тут у нас щось є. Тоже грибик. О! Дивіться, які чотири грибочки на одному місці. А тут що у нас є? Ну, а тут маримка. Я думаю, що грибик теж. М? Нічого. Ми такі знайшли красиві грибики. А тут у мошкові заховався ще один. Дуже невеликий такий кіндер. Маленький такий. Ми любимо маленьких збирати. Люди лі- люблять їх купляти. Не свіженькі всі. А тут ми побачили ще одного грибика. А другого бачу, я хтось збив його. Теж невеликий грибик. А ось тут подивіться, хтось збив його, він вже почав засохати навіть. Ніхто не замітив його, він невеликий виріс. Він, напевно, навіть не успів вирости. Щось тут у нас таке, ото білик. Дуже гарний коричнево-темний грибик є. У нас тут захований в листочках. Коло цього грибика я бачу, там куча порізаних є. Але одного нам залишили. Ось такого грибика. І знову побачив. Дивіться. А, то маримка, я думав, що то грибик. Такий файний кулька був. Ха-ха. Зато я знайшов цього. Це, друзі, ходжу я по місцях, якими ходив років ще чотири назад. Ми сюди вже дуже давно не ходили. Ну, ось такі грибики на тих старих місцях тепер є.
Дуже радують вони тим, що вони не зникли тут. Це саме більше радує. Друзі, отак і закінчився наш похід дуже швидко, тому що почалася у нас сильна гроза, почався сильний дощ. Тепер дуже сильно гримить. Я знайшов от стільки грибочків. Ну да, ну не дуже так багато, тому що нас дощик зігнав і прийшлося тікати. Але надіюся, що іншим разом ми назбираємо трошки більше, так що чекайте нових відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами був Селянин, всім пока-пока.